Вітаю вас! Помічено, що найщасливіші ті, хто щастя дарує найбільшій кількості людей. Саме до такої категорії належать і учасники і солісти народного ансамблю Запорізької міліції «Пернач». За роки становлення колективу пісня для них стала тим ланцюжком, який єднає людські серця. Народний ансамбль Запорізької міліції «Пернач» – колектив добре відомий як в Запоріжжі, так і за межами області та України. Отже, понад 20 років він сколихує душі своїх прихильників, збираючи численні глядацькі аудиторії. І неважливо, перед ким виступають артисти-аматори. Головне – запалити в їхніх серцях любов до пісні, до життя.
Придя сюда, спев одну песню, я осталась здесь вот уже на 13 лет и, надеюсь, в будущем тоже буду продолжать сюда ходить, потому что здесь очень добрые люди, здесь приятная атмосфера, здесь расслабляешься от внешнего мира, потому что здесь все добрые, все хотят поучаствовать в твоей жизни, настолько расслабляешься и эмоционально заряжаешься от всех. Каким бы ты ни пришел, с каким бы настроением ни пришел извне, отсюда всегда приходишь только в великолепном настроении. Уходя, все улыбаются, смеются, веселятся и шутят.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Якщо навіть і не вивчати ну, традиційної культури українців, то відвідавши концерт Пернача, створюється вже певне уявлення і про козацьке життя. Ну, наприклад, пісня «Гей, ви, хлопці січові» або «Козаченьки соколи», наприклад. Створюється уявлення і про сільські аграрні традиції. Ой, підемо, жінко, там пшеницю в'язати або буряки копати. Уявлення і про взаємовідносини чоловіка і жінки, наприклад, там червоненький бурячок, сватай мене козачок, <laughs> бо я невеличка. Або про взаємовідносини жінки-матері і дітей, наприклад, там, мамина коса, або там, сорочка мамина. Ну і, звичайно, про українську кухню.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Та й дров же нема, милий мій миленький, та й дров же немає, голуб мій сизенький.
Песни – это просто моя жизнь. Я не знаю, я бы, наверное, уже. Это бывает, плохо себя чувствуешь, идешь, думаешь, ну все, не, думаешь, ну как дойти? Приходишь сюда, попоешь 2 часа, все, уходишь, летишь, как будто бы вообще у тебя ничего не болит, ничего, ничем не страдаешь. Без песни вообще не знаю, как бы я жила, без этого коллектива.
Для меня песня все. И я очень сейчас удивлен, например, как в свое время, я помню, песни пели везде. И я сейчас удивляюсь, что у нас вот нет такого, как раньше. Вот идешь, то там с окна слышишь песни, то там с окна слышишь песни. Сейчас это почему-то отходит, народ перестает петь, даже вот на гулянках, на свадьбах. Ну, меня это очень удивляет.
Украинцы, это, ну, нас скоро уже украинцами не будут <laughs> называть, наверное, потому что мы уже не поющие настолько, как были поющие раньше.
Песня – это, можно сказать, все. Это и отдых, это и удовольствие. Тем более, что я работаю с молодежью, и, как говорится, песня, она передает все. Она передает все моменты истории, жизни нашей, любви. И поэтому особенно мне нравятся очень лирические песни, патриотические песни. Тем более, что в нашем ансамбле есть люди, которые сами пишут и слова, и музыку, и мы исполняем их. И всегда эти песни проходят на ура в зале.
Пернач – це єдина дружна сім'я, де разом обговорюються нові творчі проекти. Розробляються маршрути чергових виступів. Сюди приходять навіть сім'ями, змалку пробуджуючи в своїх дітях бажання дарувати іскрину радості ближньому. Тут є свої внутрішні закони, що цементують основу, яка міцно тримає колектив.
Не, Наташа, наша Наташа. Все завели мои ноги. Да, уже ложки красивые.
У нас в ансамблі є таке рішення, що той, хто хоче у нас співати, він повинен душею бути составною частю колектива. Тобто не пропускати репетиції, вивчати партії, предлагати свої наработки, там, танцювальні номери чи сольні номери. Якщо глядач бачить, що колектив співає душею, то глядач свою душу віддає нашому колективу.
Створений спочатку як колектив працівників системи правоохоронних органів, зараз Пернач об'єднує людей різних професій, які люблять пісню і щиро дарують її іншим.
Самое яркое воспоминание у меня, когда я одела украинский костюм, и меня увидела моя дочь, она мне сказала: «Мама, так ты же настоящая кума!» <laughs> И я поняла, что <laughs> вот я нашла себя. И мне очень нравится вот это перевоплощение. Когда ты там замученный делами, заботами, бежишь, разрываешься, одно мероприятие, второе, и наконец наступает момент, когда ты одеваешь костюм концертный, и ты как настоящая кума выходишь на сцену, и зал рукоплещет, рукоплещет всему коллективу, и тебе в том числе. Это вот такой, знаете, душевный такой подъем, это такие положительные эмоции. Я не являюсь солисткой коллектива, я, как говорят, статист, да, как хористка, но при этом у нас каждая хористка – это солистка. И возможность, одеваешь русский костюм, русская барыня, да, одеваешь украинский костюм, ну, настоящая кума, одеваешь польский костюм, ну, гарна дявка <laughs> така, панянка така вся из себя. То есть возможность вот это перевоплотиться и реализоваться.
Костюми для народного ансамблю «Пернач» розробляються справді як наукові проекти. Тобто вивчається і вишивка, і покрій, який був колись там, який носиться зараз, і робляться такі костюми, які дуже співпадають із нашим репертуаром. Тобто у нас костюми є українські, ось, наприклад, це вишиванка жіноча, є костюми польські, які зроблені разом із колективом, із товариством польської культури імені Адама Міцкевича. Є ще російські костюми, які зроблені разом із Російським товариством культури. Тобто у нас три костюми, а співаємо ми пісні українські, російські, білоруські, польські.
Душею колективу є його художній керівник Григорій Митрофанович Вербицький. Людина творча, він створює атмосферу довіри, розуміння та гармонії.
Я давно переконався, що неможливо є помилковою практика багатьох фольклорних колективів, які співають тільки автентичний фольклор. Скажімо, був такий випадок, коли ми приїхали на фестиваль до Донецьку, і режисерка цього фестивалю спитала, що ви співаєте? Я показав, вона, слава ті Господі, каже, нам так набридла ця фольклорна попса. Бо і ми 12 років їздили на Міжнародний, да, всеукраїнський фестиваль «Лесині джерела». І зіткалися з такими фактами, коли на одному майданчику співають «Гай зелененький», на другий майданчик приходиш, теж «Гай зелененький», на третій «Гай зелененький», і на п'ятому, і на 10-му «Гай зелененький». Тобто, я вважаю, я вже казав неодноразово, що автентичний фольклор, він цікавить в основному науковців, які вивчають фольклор. А глядацька аудиторія, прості пересічні глядачі, пересічні люди, вони приходять і чекають від нас свою любиму пісню.
Недаремно мовиться, щастя дається тому, хто багато трудиться, а ще хто вірить та бажає життя змінити на ліпше і своє, і інших. Усього найкращого. До побачення!